Хотів підірвати гранатою дружину та дитину. На території Полтавщини поліцейські затримали двадцятип'ятирічного мешканця Дніпропетровської області, якого підозрюють у замаху на вбивство. За даними слідства, восьмого липня в одному із сіл Нікопольського району між чоловіком та його дружиною стався конфлікт. У ході сварки фігурант підірвав біля будинку бойову гранату і втік з місця вибуху. Поранених жінку і п'ятирічну дитину доставили до лікарні. Правоохоронці затримали підозрюваного при спробі виїхати з нашої області, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Була спланована спеціальна операція, до якої залучили досвідчених оперативників карного розшуку, працівників інших оперативних служб обласного апарату, працівників Полтавського районного управління поліції, а також кінологів та працівників батальйону поліції особливого призначення. Було встановлено е, місце перебування особи, яка переховувалася від слідства, та проведені е, відповідні заходи щодо його затримання. Особу передано е, колегам із Дніпропетровської області для проведення необхідних слідчих дій в рамках відкритого кримінального провадження за статтею п'ятнадцять та статті сто п'ятнадцять «Замах на умисне вбивство» Кримінального кодексу України.